Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас тридцяте квітня, значить, неділя. Закінчую висаджувати, значить, череночки виноградну шкілку. Тобто почав я двадцять п'ятого квітня і тут трішки лишилося, це вже якби, зараз вона вже буде сьогодні, вона буде вже повністю висаджена. Що я робив так вкратце, друзі, розкажу. Тобто, коли я достав черенки з хранилища, в даному випадку вони в мене хранилися в підвалі, то я їх нарізав. Тобто кожен череночок, тобто я нарізав на трьох-чотирьох брунькові череночки. О. Знизу я обрізав, ось якщо взяти узіл, ось вам видно, тобто де чотири міліметри, де п'ять міліметрів, ось. О, тобто вони були знизу срізані і почка була обновлена. Тобто тут почечка, да, почечка, ну, де срізав, де, може, ось бачу, не срізана е, е, почечка. Це не так важливо. Тобто, якщо не зріжете, теж все буде добре. Да? Але ж, як був, був час, я, я їх зрізав. Да? О, зверху тут уже не принципіально. Можете три, можете і длінше лишити між узля. Е, якби, чим більше ви лишаєте, тим більше череночку лишається питательних, якби, веществ, які в цьому череночку. І так, тобто, обновили срези на три-чотири брунечки і зв'язав я у фашини. Тобто зв'язував я отаким, <laughs> у мене такий є матеріальчик. Да. О, потім кожну таку фашинку я промаркував мінімум три-чотири отакими, якби, бірочками і кинув в ємкостя з водою на вимачування. В даному випадку це бочка двісті літрова. Ще в мене вимачувалося, ну, отакі є вагани, а там ще воно, да, скажімо так. О. Тобто, е, положив на вимачування, е, трошечки придавив я там, у мене така кришка була, тобто я положив зверху, придавив їх і на сутки двоє. Оце вони в мене вимачуються. В даному випадку двоє сутки оце вимачувалось. О, після того, як вони вимочились, я йду їх висаджувати в шкілку. Так, ну, процес висадки такий. Тобто беру я дані, які там я буду висаджувати, беру я, наприклад, оці е, е, череночки, ложу в відро і йду до місця там, до, до наших бугрів, скажімо так, друзі. Так, друзі, отак виглядають е, наші череночки вже висаджені. Ви бачите, що дві стрічки. О, е, що я робив? У мене є там, вона там і лежить. Значить, Е, є така вагонка. Тобто вона опять, це я зробив на скору руку е, там декілька років тому назад. Та, дивіться, ця вагонка, вона двадцять сантиметрів, да? І через, каже, десять сантиметрів я е, маркером чорним намітив. Да? О, а потім цю вагонку, ось от тут один бугор у мене ще якби ось ложу на бугорі, він би не обмічений, да? І тут мені видно, де, де бить дирки. І тут я починаю бити дирки. Дирки б'ю, де ж той <laughs> дирокол. Тобто товстенький взяв череночок, секатором отак срізав наїскось, да? І воно легко, легко б'ється. Тобто береться ось, наприклад, включається капля обов'язково перед тим, як ця капля надувається, щоб ви не пробили каплю. О, і, і отаку раз, отакий, опа, бачите, і дирочка є. Ну тільки е, там не, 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 не двадцять сантиметрів, а буквально там три-чотири. Наша задача, аби тільки пробити пленочку. І отак, напроти кожної метки по обидві сторони я оце бугор розмічаю. Ось вам видно, да? Що це вже бугор ось розмічений. Там воно висадяне, і тут ще трішки ріши, ну, треба якби досадити. О. Все, і тепер будемо сюди висаджувати. Так, друзі, дивіться, і перед тим, як будемо зараз наші черенки висаджувати наші бугри, я хочу сказати, що ми робимо. Дивіться, є декілька варіантів. От я ось взяв ці череночки, які да, ну, з діжки достав їх. Їх можна сразу і висаджувати в наші бугри. Це перший варіант. Без всяких, тобто, варіант такий, що можна стимулювати їх, а можна не, стимулю, не стимулювати якби, укорінювачами. Да? Тобто перший варіант без стимулювання. От вимочили і сразу посадили. Тобто сразу раз і засунули там на десять сантиметрів, сім-десять сантиметрів ви занурили якби, в землю в цьому бугру. Це перший випадок. Вторий випадок можна простимулювати. Да? Ну, тобто стимулі... стимулювати теж тут декілька варіантів є. Ось, у частності, я буду використовувати різапун, но якби традиційно його треба опудрювати. Тобто брати череночок і опудрювати. Він такий тут такий мілкий, воно, ви бачите, я насипав його в стаканчик, воно таке, як, як мука аміна, скажімо так, отакий він іде. О. Вторий варіант, що можна оцей різапун взяти один грам на один літр води, розвести і поставити наші черенки, ну, сантиметрів п'ять.
Сантиметрів п'ять отако занурить, е, такі в когось ванночки, положить і на сутки вимочка. Тобто у всьому корневіні вимочить і опять же ж висаджувати. Це буде такий спосіб вимочки. О. Ну, я якби вибрав, скажімо, такий ледачий спосіб і нібито і, і приміняю якби, якби укорінювач, але ж він якби трошки нетрадиційно. Ну, в мене виходить, я цей рік теж попробував. Ну, те, теж так само його використовую. Що я беру? Я насипав сюди різопона, трішки води сюди додаю, ось сюди оцей різопон. Ось. Да. І потім десь в мене тут така була паличка. Паличка, мішалочка. Це ось отут, дивіться, це все смужки, оце ж я пучки свої розматую, і тут вони, ви бачите, воно, скільки пучків вже тут оце. І потім я його отак воно, якби до таку делаю сметанообразну масу. Е, тобто нікого, опять же, не заставляю і, і не говорю, що беріть це, робіть так, як я роблю. Друзі, ні. Це я так, якби в мене вийшло, я так і роблю. До речі, сьогодні йшов сильний дощ, він і зараз починає накрапати. До обіда е, цілу ніч і до, до обіда йшов дощ, це вже десь час, десь час, час дня, це я тільки вийшов. А так ви бачите, земля мокра і воно теж починає накрапати. Так, отаку я зробив, ви бачите, сметанообразна маса, да? Отака, отака вона. Все. Зараз я показую, що я роблю далі. Так, а далі я беру, ну, даний, даний пучок, який ми будемо укорінювати, беру укорінювач, да? І йдемо, тут ще в мене лишилось трішки, що можна сюди втикнути. Ото. Так, прийшли. Розв'язуємо пучок. Зараз, друзі, я розв'яжу і тоді буду довго розв'язувати одною рукою. Так, друзі, дивіться, пучок розв'язав я. Тепер, перше я беру, ось у мене закінчується якби висадка даного сорту, да? Починається втора висадка. То е, перший обов'язково береться з бірочкою, да? Тобто, як я, як я їх стимулюю? Обично таку я його макаю трішки, воно, ви бачите, вмокнув. І е, ну, в, в, наш, в наше, там, де ми пробили, да, в землю на сім-десять сантиметрів. Глибше не треба. Тобто в мене земля вже прокапана, капля ось рядом іде, ну її видно, що вона ось так іде, ось вам видно, бачите капля. О, тобто я Якщо ви геть будете рядом, то бажано каплю включити, щоб ви її не пробили, скажімо так. Ну, капля тут ще два сантиметри, от, ну, якщо вам видно, що така полосочка ось натягує плівка, ось ця капля, мені видно. То я сміло сюди втикаю. І все, і так кожний череночок я беру, так вмочив, ось це якби стимулювання для лида. Бачите, воно п'яточка це. Все, і втикнув. Тобто, це якби <laughs> я сам так по-бистрому перший рік так, ну, один рік так зробив, воно вийшло і продовжую так робити. Але ж е, можете, я ж говорю, взяти укорінювач, розвести у воді або припудрювати його, як пише інструкція. Все, і воно теж, теж, теж дуже бистренько, так раз, раз, і пішло. На сім-десять сантиметрів. Ну тут є такий один момент, що, дивіться, друзі, двадцять, п'ятнадцять-двадцять сантиметрів не бажано, тому що, що ж ми ці бугри робимо? Щоб вони прогрівалися. Якщо ви їх тут на сильно глибоко туди всунете, то це у вас корнеобразування теж буде, якби бугор там прогрі, буде прогріватися довго, і вже якби це не бажано. Бажано сім сантиметрів, це, це в ідеалі. І все, і так, і так продовжую. Закінчую опять я сорт пробіркованим череночком. А він мене тут у мене їх мінімум чотири в кожному цьому. І отак, отак і далі, друзі. Все, друзі, дякую за просмотр. Кому було це <laughs> цікаво і корисно, я буду тільки радий. Все, до зустрічі, друзі.